Вітаю глядачів. Це програма «Сьогодні PRO» і я її ведуча Марина Ступак. На авіабазі «Рамштайн» у Німеччині відбулося двадцять п'яте засідання контактної групи з питань оборони України. Результатами цієї зустрічі стало те, що США виділили Україні новий пакет допомоги на півмільярда доларів. Британія разом із союзниками передасть Києву тридцять тисяч нових дронів, а Німеччина – шість систем П П О, Айріс-Ті та ракети-перехоплювачі до цих систем. І це не все. Учасники «Рамштайну» затвердили, зокрема, і дорожні карти з підтримки України до дві тисячі двадцять сьомого року. Отже, це була остання зустріч у такому форматі за каденції президента США Джо Байдена. Чи продовжаться ці зустрічі після інавгурації Дональда Трампа? Питання, яке поки залишається без відповіді. Отже, це останнє засідання у форматі «Рамштайн» для діючого глави Пентагону Ллойда Остіна, який ініціював ці зустрічі ще у квітні двадцять другого року.
Я залишаю цю контактну групу, але не прощаюся.
The coalition to support Ukraine must not flinch.
Я ставлю перед вами завдання. Коаліція, яка підтримує Україну, не повинна опускати руки, не повинна слабшати, і вона не повинна програти.
It must not falter, and it must not fail. Ukraine's survival is on the line,
Виживання України стоїть на кону.
but so is all of our security.
Але те саме йдеться і про нашу спільну колективну безпеку.
Putin wants to avenge a fallen empire
Путін хоче відбудувати свою імперію.
and to rebuild, rebuild it.
Він хоче відбудувати Російську імперію, Радянський Союз.
The Kremlin's assault starts with Ukraine, but it will not end there.
Напад Кремля розпочався із України, але він не закінчиться на Україні.
The dangers are global.
І небезпека насправді є глобальною.
Putin wants a world where empire tramples sovereignty,
Путін хоче жити у світі, де імперії підкорюють собі суверенні держави.
a world where conquest trumps human rights,
У світі, де порушуються права людини.
a world where tyranny bulldozes democracy.
У світі, де тиранія перемагає демократію.
Every autocrat on earth is watching to see whether Putin gets away with it.
І усі тирани зараз спостерігають за Путіним і думають, що йому зійде це все з рук.
And so this coalition
Саме тому наша коаліція повинна продовжувати підтримувати Україну, стояти на боці України.
must continue to stand four square with and to strengthen Ukraine's hand for the negotiations that will someday bring Putin's monstrous war.
І для того, щоб зміцнювати Україну, для того, щоб Україна була на кращих позиціях у той момент, коли вона буде готова до переговорів.
Now, that road is challenging.
Отже, вперше за майже три роки і двадцять п'ять засідань контактної групи у форматі «Рамштайн» питання про те, чи буде продовження, стало не менш важливим, ніж, власне, підсумки самої зустрічі. Що отримала Україна за результатами цього засідання та чи продовжить працювати коаліція для подальшої підтримки України? Про це ми сьогодні говоримо з політичним експертом Костянтином Матвієнком. Пане Костянтине, вітаю вас. Дякуємо, що стали гостем нашого етеру.
Вітаю.
Скажіть, як ви оцінюєте, власне, підсумки цієї зустрічі останньої в форматі «Рамштайн»?
Неоднозначно. Почнемо з позитивного. А позитивне те, що нам дають озброєння, але зразу зауважимо, що е, реально це дещо менше, ніж анонсувалося ще наприкінці минулого і на початку цього року. Зокрема, це і менша американська допомога чисто в грошах, але це не стосується Рамштайну. Що стосується озброєнь, чудово, що воно, що вони будуть надходити. Важливо, що до двадцять сьомого року прописана дорожня карта допомоги Україні, бо ми маємо для себе розуміти, і, до речі, це вже чудово розуміють наші партнери. Як би ми не сподівалися на швидкий мир, нам треба готуватися до продовження тривалої війни. Робити все можливе для того, щоб мир настав. І е, Рамштайни, зокрема, наближають цей мир, тому що е, якби не допомога, якби не ініціатива Ллойда Остіна ще е, в квітні, навесні двадцять другого року, то ми б не мали цих озброєнь, і очевидно, що лінія фронту була б зовсім іншою, і становище України було кардинально іншим, зокрема і в енергетиці, і в інших комунальних послугах, ну і, звичайно, в ситуації окупованих територій. Тому це позитивний момент. Ми з острахом чекаємо приходу нової адміністрації, тому що, ну, побачимо, хто там врешті-решт буде міністром оборони, але я суб'єктивно не сподіваюся, що це буде настільки сумлінна і компетентна людина, людина з системою цінностей, яким є Ллойд Остін.
А власне, чи, чи може Україна розраховувати, да, з наступним міністром оборони США на подальшу підтримку?
Тому от у мене таке подвійне ставлення.
Чи можемо ми вже про це говорити зараз? Якою буде ця підтримка в двадцять п'ятому році, наприклад?
Ми маємо докласти всіх дипломатичних зусиль, щоб формат Рамштайну був продовжений, щоб він не зупинявся, цей процес. Але чи можемо ми з наступною адміністрацією, зокрема міністром оборони, на це сподіватись? Ви бачите, наскільки неоднозначно Трамп ставиться до російсько-української війни. У нього, от я, судячи з його пресової конференції, я, чесно кажучи, для себе зробив такий висновок. У майбутній адміністрації Трампа немає відповіді на питання, що робити з російсько-українською війною. Всі ці розмови про завершення війни за одну добу, тепер вже йдеться про сто днів чи про півроку, а дорожня карта прописана до двадцять сьомого року.
Угу.
Я думаю, що серйозні західні експерти, сподіваюся, що серйозні експерти будуть консультувати адміністрацію Трампа. Вони розуміють, що це тривалий процес, тому нам дуже необхідна буде допомога, нарощування цієї допомоги.
Пане Костянтине, ось ця дорожні карти, да, які затвердили вісім дорожніх карт до двадцять сьомого року, власне, це йдеться про підтримку України. Що це за карти, про що йдеться та, власне, якщо в засіданні у форматі Рамштайну не буде, то хто буде контролювати виконання та як, як працюють ці карти, чи, чи буде якийсь контроль над цим?
Це комплексні речі. Передусім, звичайно, йдеться про озброєння, йдеться про спорядження, йдеться про навчання.
І йдеться про фінансову допомогу. Там висуваються і певні вимоги до України, і мова про прозорість використання цієї допомоги. Це питання, яке нам постійно ставлять в різних форматах, зокрема і на Рамштайні. Ось, власне кажучи, це і є предметом цих дорожніх карт. Зауважимо, що далеко не все розголошено. Тобто відповідальні посадові особи в Україні і на Заході сказали, що громадськості пред'явлено не все те, що заплановано.
Ну, ну зрозуміло, зрозуміло, так, що це не, не повну інформацію можуть давати. Власне, хто буде контролювати, да, як будуть ці реалізовуватись дорожні карти вже в двадцять п'ятому році і надалі до двадцять сьомого?
Я саме до цього хотів перейти. У випадку, якщо Сполучені Штати послаблять свою активність в цьому питанні, тоді це переходить до Великобританії, Німеччини і Франції, тобто до провідних країн е, НАТО.
Угу.
Але я ще раз повторюю, я дуже сподіваюся, що Штати все-таки продовжать нам допомагати і продовжать бути лідером цього процесу.
А, власне, про допомогу. Да? Польща оголосила про військову допомогу, про пакет військової допомоги. Йдеться про посилення танкової коаліції, як ми вже зазначили, і Німеччина, да, передасть Україні шість систем П П О «Айріс-Ті» та ракети, ракети-перехоплювачі до цих систем. І також Великобританія разом із союзниками Києву передасть тридцять тисяч еф пі ві-дронів. Власне, наскільки ця допомога відповідає українським очікуванням?
Це менше, ніж нам потрібно, але дуже добре, що це є. Не будемо забувати, що у нас ще не досить особового складу, який може фахово управлятися з усім цим обладнанням і озброєнням, які нам передають. Але я вже сказав, що вони беруть на себе, наші партнери, беруть на себе і навчання наших фахівців. Тому, прямо відповідаючи на ваше питання, нам треба працювати над нарощуванням цієї допомоги, тому що бойові, бойові дії будуть дуже інтенсивними. Я сподіваюся, до речі, що врешті-решт не буде оцих от не зовсім, я шукаю таке коректне слово, не зовсім правильних обмежень щодо дальнобійних ракет, щодо застосування по території Російської Федерації наданих нам ракет.
Угу.
І треба ще все-таки говорити, я не знаю, мабуть, в ефірі це прозвучить вперше, треба говорити з Сполученими Штатами про томагавки. Це потужні ракети середньої дальності, вони точні і дуже потужні, тому що ми бачимо, що ми навчилися вибивати і нафтові термінали, і сховища, і військове виробництво Росії, і особовий склад, але вони його поповнюють.
Наскільки вони необхідні Україні? Та?
Вони необхідні, вони безумовно, вони безумовно необхідні, тому що російська територія велика, у них багато є військових об'єктів, які використовуються в війні з Україною, а ми їх не завжди можемо дістати. У нас дедалі краща ситуація, тобто дедалі українські інженери і українські спеціальні служби дедалі ефективніше використовують наші, наші, нашого виробництва озброєння, по російських військових об'єктах. Але все-таки західна нам теж дуже потрібна.
А, ну і, власне, ви сказали, що Україна отримала менше допомоги, ніж да, розраховувала в рамках Рамштайну. Та вже відомо, що США виділила пакет допомоги на півмільярда доларів, і це останній пакет за каденції Джо Байдена, і Україна, ймовірно, очікувала, що більше допомоги вона отримає. То, власне, заплановані обсяги цієї допомоги перейдуть вже до Трампа. Чи ризикуємо ми недоотримати обіцяне, на вашу думку?
Дивіться, Байден нам з уже проголосованого і виділеного не встиг, як вони стверджують, додати три і вісім мільярда доларів. три мільярди вісімсот мільйонів доларів нам додати не встигли до двадцятого грудня, коли він вже, вже не буде президентом.
І що далі з цією сумою?
Тому
Та хто нам, ми її отримуємо все ж таки?
ця сума згідно американського законодавства, вона безумовно переходить в розпорядження адміністрації Трампа. Але чи захоче використати Трамп її за призначенням, яке було попередньо визначено американським законодавством, президентом? Оце питання, знов-таки, дуже нам треба, це питання роботи нашої дипломатії, питання роботи наших е, інформаційних систем. Тобто нам треба показати Сполученим Штатам оцей от весь жах руйнувань, крові, горя, яке Росія завдає Україні. Абсолютно безпідставно. Це не спровокована агресія. Треба переконувати американську громадську думку, що намагатися загравати з агресором, намагатися, знаєте, подивитися йому в очі, чи там нужно просто перестати стріляти.
Угу.
Ці формули не працюють. Агресор поставив собі за мету знищення України. Нам треба донести до американських громадян, що на ті території, які зараз окуповуються росіянами, так от на цих територіях навмисне, масово розстрілюється мирне населення. Не дарма в Конгрес Сполучених Штатів внесено резолюцію про те, що цю війну вони, Сполучені Штати, визнають геноцидом українського народу, таким самим, як геноцид Голодомор.
Так, так, власне, власне, у Штатів не має бути наївності щодо цього питання, та Україна на цьому неодноразово наголошує. І е, щодо Німеччини, та виділила Німеччина системи П П О та е, ракети до цих систем. Власне, наскільки це е, рятує наше П П О? Йдеться про додаткові можливості чи все ж таки про підтримку е, існуючої ситуації?
Ну, по-перше, там йдеться, звичайно, просто про снаряди, бо снаряди, ви розумієте, що це розхідний матеріал, тобто його треба поповнювати, це очевидно. Але там є і нові системи. Тобто збільшується не лише кількість видаткового матеріалу, збільшується і кількість нових систем. Так що, і знову, я, я дуже сподіваюся, що не все оголошено, що реальна ситуація може бути кращою.
Власне, президент України та підняв таке ще актуальне питання для України, як виробництво дронів. На зустрічі цій в рамках Рамштайну закликав партнерів інвестувати у виробництво українських дронів, на що вони відповіли, що да, планують це робити. Власне, яка ситуація з оборонними інвестиціями наразі?
Ну, мають місце певні намагання безпосередньо напряму фінансувати українське збройне виробництво, не лише дронів, але й ракетних систем і інших видів озброєння. Але це, знаєте, як пілотні проекти, як експерименти. Як система це ще не запрацювало. І президент правий, що наші партнери переймаються тим, що десь там поміж пальцями щось там тече. Пам'ятаєте ці от яйця по сімнадцять гривень? Штука. Так от, щоб цього не було, то тут президент пропонує встановити прямий зв'язок інвестор-виробник. Безпосередньо український виробник. Тобто вони зможуть самі бачити собівартість продукції, бачити, як вона поставляється в війська. Правильна ініціатива. Єдине, що її, звичайно, треба було проявляти в двадцять другому році, але хай вже зараз.
А чи можемо ми говорити про те, що у наших партнерів вже є наміри та інвестувати в оборонний сектор України, чи все ж таки нема?
Ну, такі декларації були. Тобто, розумієте, від...
Декларація, дії конкретні, ще зарано говорити?
Ну, розумієте, всяка дія починається з наміру. Спочатку має бути намір. Такі наміри були оголошені. Та чи почалося це виробництво вже за гроші наших партнерів? Почасти так, бо я сказав вже, як пілотні проекти, але не як система.
Угу. Власне, в Німеччині Зеленський зустрівся з генсеком НАТО Марком Рютте і розповів, що е, треба звернути увагу, да, на протиповітряну оборону України та, власне, е, і е, залучення країн НАТО до закупівлі української е, озброєння для України за е, данською моделлю. Про що саме йдеться? Що це за данська модель?
Данська модель в тому і полягає, що Данія напряму платить кошти українським виробникам. В цьому, в цьому вона полягає, що Данія закуповує це озброєння у українських виробників і передає його українським збройним силам.
Угу. А як це працює детальніше? Чи, чи, чи ми це не мали ще цієї практики?
Ну, детальніше вам цього
Та,
Ну, дивіться, дивіться, у підприємства є рахунок.
е... Угу.
На рахунок заходять кошти. Я вам не скажу, чи це рахунок в українському банку. Підозрюю, що швидше за все не в українському. На рахунок заходять кошти. З цих коштів виробник фінансує запасні частини, фінансує заробітну платню, фінансує комунальні платежі, там потрібно ж тепло, електроенергія, таке інше, да? Вода. От прямо безпосередньо з цих коштів це відбувається. Ну, Росія, українські, ем, як би це так м'якіше сказати, окремі відповідальні особи, скажімо так, намагалися все-таки поставити цей грошовий під, потік під свій контроль. Наскільки мені відомо, це... Гаразд, давайте я цю тему розвивати не буду. Я думаю, що журналісти-розслідувачі, якщо там будуть якісь негаразди, нас про це повідомлять. Поки що таких фактів, що цей контроль з боку українських посадовців може мати корупційні ознаки, таких фактів поки що немає. Хоча за прецедентом, за іншими речами ми знаємо, що вони в Україні цілком можуть траплятися.
Зрозуміло. Пане Костянтине, ви вже сказали, що да, невідомо, як, звісно, Трамп чи передасть цю обіцяну допомогу Україні, та яку Трамп, яку Байден не встигає передати. Та? І, власне, вже Сполучені Штати також заявили про передачу українській стороні макроекономічної допомоги на п'ятнадцять мільярдів доларів за рахунок саме заморожених російських активів, і тільки один мільярд доларів встигає передати адміністрація Байдена. Власне, чи можемо ми казати, що Трамп все ж таки передасть, да, ті чотирнадцять мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів Києву? Чи все-таки це, це ж буде теж на, на його розсуд, да, адміністрації Трампа це питання?
Так, да, згідно американського законодавства, це рішення приймається президентом. Ви знаєте, Трамп дуже довгий час не хотів сваритися з Путіним. Коли нам передають ці гроші, це дуже дратує Кремль, їм це дуже не подобається, і вони постійно намагаються робити якісь демарші в цьому плані. Чи я ж кажу, що нам вкрай необхідно донести до Трампа, ширше до американського суспільства, все те лихо, яке завдає Росія Україні. Пояснити їм, що Україна – це тільки перший крок. Якщо, не дай, не дай Боже, їм вдасться поглинути Україну, то вони далі підуть по, по всьому світу, ну, починаючи, звичайно, в Євро, з Європи. Треба нагадати, що за останні триста років це перша війна, де Україна і Росія виступають сторонами, які воюють одна з одною. До цього Україна, український солдат завжди воював на боці Росії. І в Наполеонівські війни, і в Кримську війну, і в Другу світову війну, безумовно, і війну в Афганістані. Українські солдати воювали на боці Росії. І чим це закінчувалося для Європи, згадуємо. І, між іншим, давайте визнаємо, що були українці серед тих, хто окупував Чехословаччину, серед тих, хто окуповував Угорщину. Про це треба пам'ятати. Тому, не дай Бог, Амери... росіянам вдасться поглинути Україну. Оце треба доносити до Трампа і пояснювати йому, що, передаючи нам ці гроші, він рятує не лише Україну, він рятує Європу, а на перспективу він рятує і Сполучені Штати Америки. То от,
Ну, на, на, на чому Київ постійно наголошує, та, е, власне, е, про формат Рамштайн, та з чого ми почали, все ж таки, наскільки варто розраховувати, що зустрічі е, в рамках формату Рамштайн продовжаться надалі після інавгурації Трампа?
дивіться, це був дуже ефективний е, формат, дуже ефективний. Він нам сильно, реально, серйозно допоміг. Тому нам треба робити все можливе, щоб він продовжувався. Чи я, я вже сказав, що якщо раптом Сполучені Штати відмовляться від цього формату, це не означає, що він має закінчитись. Нам треба його продовжувати з тими країнами, які на це погодяться. Але я дуже сподіваюся, що Сполучені Штати, роззирнувшись, так би мовити, на світовій арені, зрозумівши, що реально відбувається, наскільки, припустимо, є небезпечною спайка Росії і Китаю. Тому що Трамп в своїх промовах, оцій Прес-конференції в Мар-а-Лаго, зокрема, прямо сказав, що їхнім головним суперником є Китай. Але дивіться, як Росія може підсилити Китай. Тому ми, як частина західної цивілізації, маємо і ми перебуваємо на боці Сполучених Штатів і Європейського Союзу, і інших цивілізованих країн, таких як Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія. Я всіх перелічувати не буду, бо це довго.
Там, там.
Так от, ми повинні в цьому форматі і працювати далі, залучаючи до Рамштайну нові і нові країни, пояснюючи їм, що зараз е, формується такий світопорядок, який зможе убезпечити людство від таких небезпек, від такого горя, яке переживає Україна, на довгі-довгі-довгі роки. А якщо цього не вийде, тоді виникає страшна вісь. Москва, ну, почнемо, так би мовити, з е, заходу, Мінськ, Москва, Пекін, е, Пхеньян е, і Тегеран. Слава Богу, вже не Дамаск. Ще була загроза Дамаска, але бачите, Росія не змогла воювати на два фронти, не могла, не змогла зберегти режим Асада. Так от, щоб ця небезпечна вісь не виникла, щоб західна цивілізація не була знищена, необхідна допомога Україні.
Так, так.
І Рамштайн – це один з ефективних інструментів такої допомоги.
Пане Костянтине, останнє питання, якщо можна коротко, щодо нещодавніх заяв Дональда Трампа, щодо його розуміння почуттів Росії, небажання бачити Україну в НАТО. Така риторика передує конкретним політичним крокам?
Ви знаєте, конкретних політичних, от, припустимо, не пустити Україну до НАТО, їм елементарно, дуже просто. Там, ну, стільки, стільки варіантів, що перелічити неможливо. Е, я сподіваюся, що це ще інерція риторики виборчої кампанії, тому що е, виборчі обіцянки, пам'ятаєте, закінчити війну за один день, він сам в цьому розібрався. Е, виборчі обіцянки і реальна практична політика уже на посаді е, найпотужнішого посадовця у світі – це зовсім-зовсім різні речі. На мене, чесно кажучи, Трамп, Трамп в своїй, на цій своїй конференції справив добре враження.
Так, так.
Тобто я не можу сказати, що мені подобається анексія Гренландії чи Канади. Ні. Але я побачив людину, яка мислить послідовно, яка в центр своєї уваги поставила саме добробут Сполучених Штатів. І він бачить, що для того,
Ну, власне, ми подивимось, наскільки послідовними будуть його дії та після інавгурації. Пане Костянтине, вимушені завершувати. Гостем сьогоднішнього нашого етеру став політичний експерт Костянтин Матвієнко. З ним ми говорили про те, чи зміняться підходи до військової підтримки України в двадцять п'ятому році та яким саме чином. В етері, я нагадаю, була програма «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. До зустрічі в наступних етерах. Залишайтесь з нами.